Доброго дня, друзі! Ви на каналі U A Family і до вашої уваги кулінарна рубрика «Вдалий рецепт». А готувати ми будемо домашній хліб. Не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це допоможе розвиватися нашому каналу. Перейдемо до інгредієнтів. Нам потрібна вода столова, тепла триста мілілітрів, цукор, сухі дріжджі, сіль, олія рослинна, борошно. Поїхали готувати. В чисту ємкість виливаємо теплу воду, додаємо чайну ложку цукру та висипаємо наші дріжджі. Та добре розмішуємо. Додаємо дві столових ложки олії та ще раз перемішуємо. Потім додаємо частину борошна, необхідного по рецепту, і наверх борошна висипаємо десять грам солі. Ну і знову перемішуємо. Коли ми додаємо борошно частинами, ми забезпечуємо краще поглинання вологи самим борошном. На перших етапах виміски можна скористатися лише лопаткою. Добавляємо борошно і продовжуємо вимішувати. Дивимося по консистенції. Тісто повинно бути м'яким, пружним і злегка липнути до рук. Зовсім трішки. В залежності від вашого борошна його може бути використано або менше, або більше, ніж зазначено в рецепті. Після того, як ми гарно вимісили наше тістечко, ми залишаємо його на розстойку. Ємкість, в якій ми будемо розтаювати наше тісто, потрібно змастити олією, тоді воно не буде прилипати до дна ємкості. Та не забудьте накрити тісто якимось рушничком або харчовою плівкою. Тісто повинно збільшитись десь приблизно вдвічі, після чого ми знову його вимішуємо. І знову відправляємо на розстойку.
Підготуйте ємкість, в якій ви будете випікати сам хліб, змастивши його олією, і змастіть руки олією. Це моя вам порада, тому що після другого сходження тіста воно почне сильно липнути, але не додавайте ніякого борошна, так потрібно. Змастивши руки олією, ви вимішуєте знову гарну кульку, ставите в ємкість, в якій вже будете випікати цей хліб, і залишаєте знову, щоб він трішки піднявся. І потім можна випікати. Раджу на поверхні хліба зробити деякі невеликі надрізи. Це допоможе спрямувати розрив тіста при випіканні, і воно буде гарно виглядати в кінцевому результаті. Для цього рекомендую використати якесь одноразове лезо, і потрібно це робити дуже обережно, щоб тісто, яке вже підійшло, не впало. Випікаємо ми при температурі сто вісімдесят градусів півгодини, можливо сорок хвилин. Орієнтуйтеся на вашу духовку. Ви можете завжди перевірити дерев'яною шпажкою на тягучість тіста, а головним орієнтиром повинна бути золотава кірочка. Хліб виходить дуже м'який, пухкий, з хрумкою золотавою кірочкою. Він не кришиться декілька днів і має неймовірний смак та аромат. Хліб з магазину і поруч не лежав, тому рецепт вдалий і раджу всім спробувати цей хлібчик.